Пересидіти тривогу можна не всюди. В Івано-Франківську тільки 30% багатоквартирних будинків мають найпростіше укриття на випадок надзвичайної ситуації. Йдеться про підвали та цокольні приміщення. З майже 3000 житлових будинків перечекати небезпеку можна тільки у 400. А все через те, що ці приміщення, як правило, призначені для інженерних комунікацій та обладнання. І аж ніяк не для тривалого перебування великої кількості людей.
Дуже багато будинків, особливо візьмемо район Симоненко, Миколайчука і так далі, там є просто технічні підвали. В метровому підвалі, звичайно, що ніхто висотою метр, там метр 20, ніхто, звичайно, що не зможе розміститись, як би там не хотіли, як би його не обладнати. Дуже багато будинків обладнано домофонними системами, тому дуже багато скарг надходить, коли люди не можуть ззовні попасти в будинку в таке укриття, хоча вони є нанесені, наприклад, на карті або є в певні вказівники, але вони закриті на домофонні системи і немає окремого входу з вулиці. Є приміщення, де немає окремих входів, немає певної вентиляції. Звичайно, що тимчасово, короткотривалі вони можуть бути використовуватися, але в той же час це є досить небезпечно.
Відтак, запевняють у профільному департаменті, нині спільно з управителями працюють над тим, аби збільшити кількість найпростіших укриттів. Та їх відсутність, кажуть у мерії, не єдина проблема. Пояснюють, часто повітряна тривога застає людей посеред вулиці, і вони не знають, що їм робити далі. Відтак у соцмережах скаржаться на погану інформаційну роботу та відсутність вказівників до укриттів.
Маємо до вас прохання, щоб ви активніше інформували мешканців про такі речі, бо навіть от вчора маємо таку ситуацію, коли була жінка йшла до лікарні, відповідності якась була трохи паніка, трохи, що не знала, куди йти, і вже самі мешканці заспокоювали її в коментарях, куди звертатися. Тому, пане Ігор, трошки посильте саму інформроботу, що стосується укриттів.
Загалом в Івано-Франківську з першого дня війни функціонує 24 захисні споруди цивільного захисту. Під час небезпеки одночасно сховатися у них може близько 13 тисяч людей. Вони, каже начальник профільного управління, облаштовані усім необхідним.
Отак вони виглядають. Кожного тижня перевіряємо не тільки технічний стан, а тепер ще вимагаємо і санітарний стан, тому що у нас були звернення громадян, що деякі, ну не буду називати, яка організація, вони не прибирали. Ми змусили зараз керівників, щоб вони крім технічного, вони ще й санітарний стан з ним дивляться, для того, щоб там пилюка була, заметно. Люди, на жаль, приходять, особливо в центральній частині міста, залишають після тебе гори мусору і приходиться це все прибирати.
Надзвичайники вкотре закликають мешканців не нехтувати повітряною тривогою і одразу йти в укриття. Актуальну інформацію про сховище можна знайти на спеціально розробленій інтерактивній мапі. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.